Поему Ольги Бабій «Батурин» інсценізували учні Івано-Франківської загальноосвітньої школи №12. Свою виставу школярі планують презентувати на дитячо-юнацькому фестивалі мистецтв «Таланти землі Галицької».
Над спектаклем діти працювали майже рік, старанно готувалися вразити глядачів і майстерною драматургією, і гарними костюмами. Сценічне вбрання пошили самі, допомогли батьки і вчителі праці. Також юні актори намагалися відчути особливості тієї історичної епохи, яку зібралися зображати на сцені.
Перший урок цього навчального року був присвячений Іванові Мазепи. А оскільки Батурин є столицею Гетьманщини, тому ми і вирішили присвятити свою виставу цій даті. Ми стільки, по-перше, історичної літератури передивилися, перш ніж зробити оцю виставу, стільки нового взнали про Івана Мазепу. Діти надзвичайно були. І реферати вони самі, там щось з інтернету вони діставали, якісь нові відомості про нього. Ну, що могли, то ми зробили.
Завдяки поетичному слову і драматичному мистецтву школярі переповіли одну з найтрагічніших сторінок історії української нації. Відчувалося, що поняття волі, відданості батьківщині, мужності, честі та свободи для цих юнаків і дівчат не є порожніми словами. Тому й кожного персонажа вони намагалися зобразити достовірно. Героїв мужніми і чистими, зрадників ницими і жалюгідними, ворогів підступними й облудливими.
Серед них є, безперечно, талановиті діти, як і серед всіх школярів нашого міста. Ми бажаємо творчому колективу 12-ї школи і всім нашим дітям нашого міста плідних успіхів у художньому слові, у драматичному мистецтві. І хочемо, щоб всі вони долучилися до прекрасного виду мистецтва драматичного і також до мистецтва художнього слова.
Метою фестивалю «Таланти землі Галицької», який вже восьмий рік поспіль влаштовує міське управління освіти і науки, є пропагування серед молоді кращих зразків мистецьких творів української та світової культури. Вистава «Батурин» на цьому фестивалі справді варта уваги.